Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, зараз у російських пропагандистів величезна істерика. На російському телебаченні росіян лякають українським контрнаступом.
И про Крым, конечно, особо тревожно.
Андрей Викторович, тревожно.
Тревожно.
Танки с крестами в Химках обозначатся?
План наступления. План наступления.
Выдержим ли?
Одним із тих, хто лякав росіян українським контрнаступом, є пропагандист Сладков, який працює на російському федеральному телебаченні.
Они захватят и Мурманск, и все остальное. Они прорвут, пойдут дальше. Пропустим в Крым, Крым захватят.
І якщо іще кілька днів тому він сподівався на те, що Україна пощадить так звану Росію,
Надеемся на э, то, что Украина нас пощадит.
то сьогодні раптово він перейшов від криків про те, як усе погано на так званій Росії, до розповідей про раптову і таємничу перемогу.
Вся та информация, которая связана с, возмож- с возможным наступлением, все это больше пиар. Для всех будет неожиданностью. Все повалится, как карточный домик у противника.
Якщо ви досі не підписалися на мій канал, то це варто зробити просто зараз. Підписуйтесь, друзі, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І про це сьогодні, про те, як так звана Росія усіх надурить і переможе, ми з вами і поговоримо. Але обов'язково додивіться це відео до кінця. Там іще наприкінці буде важливе оголошення. Почати пропагандист Сладков вирішив зі згадки про те, що так звана російська спецоперація, яка мала тривати два-три тижні, триває вже більше року чомусь.
Год назад началась специальная военная операция. Она совершенно не похожа э, своим началом на нынешнюю ситуацию.
І це той рідкісний випадок, коли пропагандист Сладков не бреше, тому що як усе змінилося протягом цього року, він знає прекрасно.
Пока не поздно, пускай Галичина отваливается. Мы ее тоже признаем. Ну, пока есть маза. <laughs> Противник силен. Противник вот такой. У нас таких не было еще.
І ось зараз пропагандист Сладков чекає, коли ж українська армія піде у контрнаступ, але сподівається, що так звана Росія усе одно зможе перемогти, тому що, по-перше, у так званої Росії є багато союзників.
Союзников у нас нет, знаете, да?
По-друге, тому що до так званої Росії на допомогу поспішають найманці з усього світу.
пятьдесят тысяч северокорейских спецназовцев, что есть желающие.
Да.
Саша, откуда информация и когда они появятся на поле боя?
Это моя информация.
По-третє, так звана Росія зараз накопичує величезний потенціал, багато-багато армій у глибокому тилу, це усе, звісно ж, секретно.
Вот то накопление, которое сейчас происходит, Потому что потенциал, который мы ждем, он гигантский будет.
Чи не єдине, про що він реально не набрехав, так це про те, що росіяни і справді, очікуючи на український контрнаступ, мінують території та намагаються закопатися поглибше.
Заминированная территория, фортификационная подготовка, подготовка оружия, подготовка людей.
Словом, Сладков намагається заспокоїти росіян, які надивилися російського телебачення і тепер дуже сильно нервують. Він каже, що насправді є секретний план і усе буде добре, а так звана Росія обов'язково переможе. Тільки от цікаво, що сталося буквально за кілька днів, бо іще кілька днів тому він казав, що проблеми є і їх багато.
Ну, я знаю, что докладывают, что все нормально <laughs> на некоторых направлениях. Пока не все нормально.
Я припускаю, що насправді таємний секретний суперплан росіян полягає у тому, що у якийсь момент Шойгу привезе нарешті на фронт отих бойових роботів, і тоді усе раптово закінчиться.
Появились уже не просто экспериментальные образцы. Это началось серийное производство боевых роботов.
Я уверен, что война прекратится внезапно для всех.
А поки роботи у дорозі, воювати будуть російські солдати, які готові стояти на смерть.
Готовы ли наши бойцы при наступлении украинских войск стоять насмерть? Вы знаете, я не уверен, что каждый э, будет стоять насмерть.
Коротше, дивіться, друзі, оті російські окупанти, які не вірять у побєду так званої Росії, вони будуть стояти на смерть, а ті, які вірять у побєду, вони стояти не будуть.
Там не смертники стоят. Там люди, которые уверены, что они победят.
Здесь только преступные приказы на убой.
Там уже положили два батальона.
Потеря будет за нами.
А
Що ж тоді вони будуть робити, запитаєте ви, а відповідь насправді дуже проста. Ті російські окупанти будуть героїчески терпеть.
я был в офицерском коллективе, я понял, что эти ребята не отойдут. Не отойдут. Они вытерпят. Вытерпят.
І після такої полум'яної промови пропагандиста російські патріоти мали би вже заспокоїтись, і усе було би прекрасно, якби у найвідповідальніший момент не запитали про Суровікіна.
Скажите, где генерал Суровикин? Так хвалили, а теперь тишина.
Приступайте к отводу войск.
І пропагандист Сладков розповів цікаві деталі щодо Суровікіна. Пам'ятаєте, він раніше командував так званою спецоперацією. Потім його зняли з посади і призначили заступником командувача. І Сладков каже, що вже і з посади заступника його зняли.
Да, говорят, что его сняли с замов руководителя специальной военной операции.
Валерия Васильевича Герасимова.
Як таке могло статися? Адже генерал Армагеддон приносив так званій Росії тільки побєду за побєдою, і тут раптом його узяли та й зняли спочатку з однієї, а потім із іншої посади. Чому так відбувається, Сладков коментувати не хоче.
Вы знаете, я не склонен сейчас анализировать те действия административные, которые проводит Генеральный штаб.
А даремно, тому що коли за наказом Суровікіна росіяни почали завдавати масованих ракетних ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, от тоді Сладков усе чудово коментував. А зараз, коли Україна починає вже експортувати електрику, він чомусь мовчить.
Отключение электричества на Украине. Давно было пора это сделать.
Ну, зате хоча б він не мовчить про Крим і про курортний сезон, який там має бути дуже спекотним.
Вооруженные силы Украины собираются наступать на Крым. Состоится ли курортный сезон?
Як ми знаємо, минулого року у окупованому Криму були по-справжньому гарячі тури.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Ну, взорвали мост, да. Просто посмотрите, горит Крымский мост.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
К сожалению, у нас один погибший, пятеро раненых, четверо легко, один средней тяжести.
Сладков намагається росіян заспокоїти і каже, що і цього року усе буде прекрасно.
Я уверен, что сезон будет вот таким, все будет нормально.
Защищены максимально.
Можна навіть сказати, що учора була така репетиція відкриття туристичного сезону у нашому тимчасово окупованому Криму.
Над Феодосией сбита ракета, запущенная со стороны Украины, это сообщил глава Крыма Сергей Аксенов.
Як би там не було, я знаю точно, друзі, що російським загарбникам не допоможуть ані оці істерики, ані сеанси самозаспокоєння. І один із випусків рано чи пізно я запишу в нашому українському Криму. Ну а тепер важливе оголошення, про яке я казав. Нещодавно система Patreon, яка використовується для донатів, заблокувала мій акаунт із поясненням, що начебто я використовував Patreon для зборів на армію, хоча Patreon використовувався виключно для підтримки мого YouTube каналу. Разом з тим, Patreon не блокує російських окупантів, російських воєнних злочинців і російських пропагандистів, які збирають гроші на вбивство українців. І коли я підняв цю тему, то ті самі російські окупанти почали раптом нити.
Вчера какие-то бархатные тяги случились у одного человека по фамилии STERNENKO. Короче, он Пришел на Patreon, отыскал э, наш старый аккаунт, который никогда ничего не приносил, никаких донатов.
Ось оця паскуда, яку звати Алексій Смірнов, це автор каналу «Крупнокаліберний переполох». У нього є сторінка на Patreon, і насправді, коли він бере до рук зброю, коли він допомагає вбивати українців, то це таким чином він нас усіх рятує.
Техподдержку Patreon пишет, что вот, типа, посмотрите, люди, которые убивают украинцев, собирают тут что-то. Ну, во-первых, мы никого не убиваем и никогда не убивали. Во-вторых, мы спасаем людей.
Ось бачите, друзі, насправді він рятувальник, просто із автоматом. І цим автоматом він зібрався рятувати нас із вами, українців. Гадаю, за таку прекрасну роль рятувальника йому точно треба дати премію імені Владлена Татарського. І ось отаких, як він, там на Patreon багато, і можна було би навіть спробувати закрити очі на це, хоча Patreon – це американська компанія, якби не той факт, що Patreon постійно блокує українців. Я такий не перший. І блокуючи нас із вами, він залишає можливість росіянам, російським вбивцям збирати далі гроші. Я закликаю українських ютуберів змінювати платформи для донатів, тому що в першу чергу вас можуть видалити так само, як і мене. Ну а тих, хто підтримує українських авторів на Patreon, я закликаю не поспішати поки іще видалятися, тому що дайте час вашим улюбленим ютуберам або іншим блогерам знайти собі іншу платформу, а потім, після того, як ви підтримаєте свого автора на іншій платформі, сміливо видаляйтесь. Особисто я знайшов таку альтернативу. Це сервіс Buy Me a Coffee. Він, в принципі, працює так само, як і Patreon. Якщо ви раніше мене на Patreon підтримували, то переходьте тепер на сервіс Buy Me a Coffee. Посилання, як завжди, я лишаю в описі до цього відео. Але, друзі, мене підтримувати не обов'язково. А от що обов'язково, так це допомагати Збройним силам України. Бо тільки Збройні сили України гарантують як наше із вами існування, існування нашої країни, так і нашу із вами перемогу, яка буде обов'язково за Україною.